Я вважаю, що життя людини – це такий дім в три поверхи, де на першому поверсі є побут, на другому поверсі це він символізує наші стосунки, а третій поверх – це наша справа, наша діяльність. Неважливо, це власний бізнес, це кар'єра, яку ми будуємо. Якщо ми всю енергію кидаємо на побутові питання, у нас не залишається життєвих сил, енергії, щоб будувати стосунки і тим паче власну справу, якусь там власну діяльність. Якщо ми всі сили кидаємо тільки на стосунки, у нас не залишається часу для побуту і для нашої діяльності. Тому в ідеальному світі це типу могло би бути тридцять три, тридцять три, тридцять три, коли якусь частинку нашого часу ми приділяємо побуту, якусь частинку нашого часу ми приділяємо стосункам, і якась частина йде на бізнес або там на кар'єру нашу. Але в реальному світі нам складно втримувати такий типу ідеальний баланс, тому особисто я як роблю? Я в першу чергу намагаюся якусь частинку свого часу віддати своїй дружині, і коли ми там прокинулися, я зробив якісь свої ранкові там ритуали, вправи, я можу там п'ятнадцять-двадцять хвилин з нею поспілкуватися, спитати, що ти плануєш сьогодні робити, ми можемо вийти на каву, просто прогулятися, спитати, як, як тобі спалося, чи були якісь сни, там, чи ще щось. Тобто, таким чином, п'ятнадцять-двадцять хвилин я приділив туди якісного часу. Цього достатньо, щоб залишатися в контексті життя один одного. Потім я можу більшу частину дня працювати, займатися своїми справами, поїхати в студію, робити різні речі. Але ввечері я повернуся, я спитаю, як пройшов твій день, що? Тобто, якщо брати по часу, можливо, сім'ї я приділю там не, не, не три, не чотири, не п'ять годин в день, а можливо, п'ять годин в день, да? А можливо, це буде там якихось там тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин якісного часу. Але ось ці там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок хвилин якісного часу, вони впливають достатньо потужно, щоб ми залишалися в емоційному зв'язку один з одним.